Знаєш, як настане ядерна зима. Ну це правда. Ми скоро зовсім, буквально наступними вихідними, перейдемо <laughs> востаннє на зимовий час, хоча ніколи не кажи ніколи. Все ж знаєш, розкажи про свої плани Богу і насміши його. В ніч на 27 жовтня ми будемо з вами переходити, це субота, з суботи на неділю, будемо переходити на зимовий час, переведемо стрілки на одну годину назад, тобто вдасться поспати на одну годиноньку довше, або погуляти, або посидіти, або виспатися, або покохатися, кому чого не вистачає, зможна зробити на одну годиноньку довше. І тепер на території України закріплять єдиний київський час UTC плюс 2. Це плюс 2 години від Грінвіча. І для тих, кому зранку важко прокидатися, це гарна новина, тому що наступного тижня ви маєте змогу, як я кажу, поспати трішечки довше. Рідна, тобто UTC,
Один день. Трішечки довше. Один.
ну, ти знаєш, навіть один день – це щастя.
Один.